Скільки в тебе відсотків на мобільному телефоні?
Зараз скажу. тридцять п'ять.
тридцять п'ять гривень в тебе є. Якщо ти на мене підписаний, ми помножаємо на п'ять.
Блін, я походу не підписаний. Зараз перевірю. Ні, я не підписаний.
На жаль, ти не підписаний. Тому в тебе є тридцять п'ять гривень.
А, а якщо я зараз підпишусь?
Ні, зараз вже не катить.
Але я підпишусь.
Е, тридцять п'ять гривень в тебе є. Куди йдемо витрачати?
А, хочу каву.
Полетіли за кавою. Куди йдемо?
Полетіла, а куди? Я не знаю, тільки на львівські круасани, тільки зі Львова в Одесу приїхав.
То полетіли десь візьмемо каву. Яку ти каву хочеш?
У вас є кава за тридцять п'ять гривень?
Ні.
А що можна? О, бачу еспресо сорок п'ять мінімально.
А що ти, Америка?
Добре, давай я за те, що підписався, от е, даш мені трошки бонусу.
Да.
Давай.
Давай, звісно, яку ти хочеш?
Фу, слава Богу.
Е, лю- Будь-яку.
Американо з молоком. Просто най- найменше.
Да? Е, Да, давайте, американо з молоком. Тримай.
Дякую.
А ти обов'язково підпишись, тому що наступного разу ми можемо підійти саме до тебе.
Да, якщо б я підписався, скільки в мене було грошей?
Ого, дуже багато, я навіть не порахую.
тридцять п'ять на п'ять, на скільки?
На п'ять.
На п'ять?